Зустріч, яка мала б початися о дванадцятій нуль нуль, київське дербі у рамках шістнадцятого туру першої ліги, поєдинок відкриття, матч між SkyUp-Київ Футзал два і Фантомом. І починаємо ми матч, що навіть через електрикові поєдинки української прем'єр-ліги з футболу не можуть відбутися, переносяться. Сподіваємося, що далі без якихось е, таких технічних моментів та от єдиний е, для себе у сезоні. Тож тим часом продовжується атака і порушення правил. Балка з жовтих вод. Топчий пробиває Арсеній Нікітін. Вдало діє Арсеній Нікітін. Під номером двадцятим Олександр Ліфер. Номер двадцять сім у нього. Ще момент. Микола Кібеш. Микола Кібеш пробиває Кібеш. Нікітін перед собою. Не дають добити представники, в тому числі Беткінг Екстраліги, можливо, без збірників. Щириця, Щириця пробиває, не вийшов удар. Юрій Щириця видав непогану серію з двох поєдинків поспіль, яких він дублями відзначався, але з Десною не було Суворова. Ще один гол! Роман Господенко в другому матчі поспіль. Він, бачимо, спочатку не пощастило Господенку, від стійки м'яч о, вилетів в майданчик. Є прямий удар Нікітін. Нікітіни не дають Байцуру добити. Картку це вже десь перебувати на певній межі. Тут фолу немає проти Лоєнка, але ще момент, продовжується атака. Забиває, забиває Сергій Чебиряк. Дограли підопічні Віталія Денюшкіна до Максим Чебиряк на десятій хвилині нашого поєдинку. один один стає рахунок. Пробиває Віні. Ух, не влучає Віні, бодай би володіння на користь своєї команди заробити. Але тут обрізка, удар, Щириця, удар, гол! Юрій Щириця забиває другий м'яч авіаторів, зіграв він на добиванні. Обидва голи з добивань сьогодні в авіаторів. Байдак відбив перед собою і ніхто, ніхто не зміг його підстрахувати. Для Юрія Щириці третій гол за другу команду. А коли в тебе п'ять фолів за одинадцять з половиною хвилин, це вже інша справа. Момент! Андрій Назаров! Ось це так гол! Андрій Назаров виконав, так виконав. Ніхто не врятував авіаторів. Андрій Назаров на сімнадцятій хвилині свій п'ятий гол у сезоні забиває. Розкішний гол, тут нічого не скажеш. Певна була перевага у Фантома. В першому таймі Баретто, Баретто пробиває. Це, яка виходила на паркет від початку поєдинку, Микола Кібеш лишається незмінним.
І ще момент! От він найкращий шанс. І е, Щириця біля м'яча. Щириця пробиває, Ігор Байдак. І зараз ще момент у Лоєнко. Користь е, SkyUp-Київ Футзал два. Ще один простріл. Момент, Ігор Байдак. Сейвище просто від Байдака. Такому всього шістнадцять років. Барето, Барето, як поклав його Кібиш. Пробиває Кібиш, де момент, удар. Воу! Нікітін перед собою м'яч відбив і рахунок стає два два в нашій, три два в нашій зустрічі на користь Фантома. Сергій Степаненко не побачив Арсеній Нікітін, де ж м'яч опинився, і на тридцять другій хвилині Фантом виходить. Швидка атака від Фантома. І ще один простріл. Нікітін перед собою. Призначити порушення правил, як мені здається, не було. А тут Назаров. Назаров обійшов він Тегляєва. І фолить Марк Тегляєв в цій ситуації. І от він шостий фол. Є шанс збільшити перевагу своєї команди. Нікітін проти Степаненка. Удар! Нікітін відбиває! Арсеній Нікітін. Не скажу, що виправляється за попередню помилку. Тут Щириця. Фолу не було в цій ситуації. Лоєнко. Лоєнко пробиває. Зважаючи на ось такі тенденції, треба, звичайно, Фантому шукати потенційний е, шостий фол і перемагати е, з більшим рахунком. Тут Юрій Щириця! Встигли втекти в контратаку. Юрій Щириця! Юрій Щириця робить рахунок рівним. Степаненко, ще один удар. І там навіть такий не удар, а простріл на дві хвилини і шість секунд. Залишається провести момент. Удар! Немає голу в цій ситуації. Барето з м'ячем залишається Барето. Барето пробиває Щириця! Не забиває Щириця! Зараз Ліфер, Ліфер, Ліфер! Фолу немає проти Олександра Ліфера. Атака три в одного! Атака три в одного. Момент, який Нікітін рятує! Заключні секунди. п'ять, чотири, три, два, один. Нічия у матчі між SkyUp-Київ Футзал два і Фантомом. Нічия. У... Для вас працював Богдан Ісаєв. Почуємося, слідкуйте за перипетіями у рамках першої ліги.
Микита Тменов, гравець SkyUp Київ Футзал два. Ну що ж, можемо привітати вас з сьогоднішнім матчем, тому що зіграли в нічию з фаворитом, з лідером чемпіонату. І ви взагалі команда, яка відібрала очки у Фантома двічі за цей чемпіонат. Якось по-особливому налаштовуєтесь на ці ігри?
Е, Дякую за привітання. Е, Ну, хочу сказати перш за все, що е, відібрали очки. <laughs> Ну, напевно, так складається, да, таке київське дербі, можна сказати, ігра. Ну і Фантом якби претен... заявив, заявив, е, що вони якби претендують на перше місце, да, і якби завжди у нас молода команда в більшості своїй, да, построєна з молодих гравців, і ми якби будуємо гру. І молодим гравцям доносимо, що ігри з такими суперниками – це якраз лакмус для них, вони повинні себе проявляти в таких іграх. І це, напевно, діє, і гравці, молоді гравці стараються, налаштовуються, і виходить, що ми даємо бій в цих іграх.
Останній відрізок, десь три-чотири матчі останні, ваша команда в чудовій формі і з результатами, і за грою яскравою такою, яка вподобається вболівальникам. Можете занести в актив цей відрізок і також, в принципі, гравці прогресують. Бачимо сьогодні Віталій Ткачов, який хоч і не грав в матчі сьогоднішньому, але отримав нагороду найкращому гравцю місяця. Задоволені тим, як команда йде далі?
Ну, в цілому, да, ми для цього і збирали цю команду, для того, щоб ми, молоді гравці е, вчилися, навчалися, розвивалися. І перша половина сезону показала, що ми на правильному шляху, що молоді, молоді гравці дійсно прогресують. Е, да, нам допомагають більш майстерні гравці іноді, але це за благо, це якраз те, така добра формула, яка дає прогресувати молодим гравцям. І тому я, в принципі, я в цілому, як директор команди і в тренера в цілому задоволені прогресом молодих ребят, хлопців.
Ну, сьогоднішній матч став ще таким дуже цікавим прологом майбутнього кубкового протистояння. І ви, як спортивний директор першої команди, по цій грі можете робити якісь висновки ще в тому плані, чи, можливо, когось піднімати в першу команду якраз до зустрічі, уже, яка в середу відбудеться?
Е, ну, на кубок, на жаль, ми не можемо підіймати гравців з другої команди, тому що ми окремо участвували цією командою на кубок, і ми вже вилетіли, а один гравець не може грати за дві команди, наскільки я знаю по регламенту. Ось, але це дійсно корисна гра для інформації, для аналізу, для нашої першої команди. Ми розберемо цю ігру і, думаю, зробимо правильні висновки, і команда буде готова для протистояння у кубку.
Віталій Денежкий, головний тренер команди «Фантом». Ну, такий дуже непростий для вас сьогодні матч видався. І загалом ви дуже впевнено рухаєтеся сезоном першої ліги, але SkyUp Футзал такий стає для вас непростий суперник. Чому саме ця команда вам постійно створює проблеми?
Ну, всім добрий день. Ну, я б не сказав, що нам створює проблеми чи якийсь незручний суперник. У SkyUp Футзал є така ізюминка, де вона може брати гравців е, з екстраліги, які тренуються в два рази більше, ніж ми, і вони більш фізично готові і більш е, майстерність трошки вища у цих гравців, де це виходить в першій лізі на перший план. Я б не сказав, що щось, щось було не так, якось ми не так грали. Ні, для вболівальників, для керівництва це дуже добра гра. Подивитись, що, де, як. І для вболівальників і рахунок, і голи були, і рахунок три три теж добрий.
Ну, в світлі того, що вже в наступної середи вам протистояти першій команді Київ Футзал, то е, які думки викликає цей матч? Він е, вам допоміг якісь правильні висновки зробити, щоб підготуватися до е, вже значно складнішого суперника в рамках Кубку?
Ну, ми будемо готуватися. Це кубкова гра, вона е, заключається з двох ігор. Першу ми граємо на виїзді, другу вдома. Ну, побачите, будемо готуватись. Ми в звичному режимі готуємось. Нічого нового у нас ми не можемо взяти гравців е, з Бразилії зараз. То будемо грати своїми хлопцями і протистояти першій команді, старатися.